Яких висот досягнеш ти, від єдиної залежить висоти – висоти мрії. Харківська легкоатлетка, майстер спорту України міжнародного класу Катерина Табашник завжди ставить високі цілі. У 2013 році вона виграла в італійському Рієті юніорський чемпіонат Європи. За 10 років стала у турецькому Стамбулі бронзовою призеркою дорослої першості континенту в приміщенні. Нинішній сезон Табашник відкрила перемогою на традиційних всеукраїнських змаганнях зі стрибків у висоту пам'яті учасника 22-х літніх Олімпійських ігор, чемпіона СРСР Олексія Дем'янюка у Львові. Для харків'янки це був прем'єрний старт у новому році та новий досвід. Вона вперше брала участь у цьому турнірі, який проводився в 26-й раз. Краще пізно, ніж ніколи. Табашник була головною фавориткою жіночого гран-прі меморіалу Олексія Дем'янюка та очікування виправдала. Початкові 1 метр 75 сантиметрів та наступний рубіж на 5 сантиметрів вище підопічна заслуженого тренера України Геннадія Зуєва подолала з першого разу, метр 83 з третього, після чого залишилася у секторі одна. У ранзі переможниці харківська королева висоти взяла з третьої спроби метр 88, потім метр 91 і повторила найкращий результат сезону у світі. На рубежі 1 метр 94 сантиметри її шлях нагору зупинила планка.
Я дуже вдячна те, що маю змогу виступати, те, що мають змогу провести ці змагання і показувати результати. Да, вибачте, будь ласка, не найвищий результат, але я старалася. Це перший старт сезону.
Катерина Табашник – переможниця 26-го меморіалу Олексія Дем'янюка. Ще одна харківська спортсменка Лілія Клінцова посіла четверте місце з результатом 1 метр 70 сантиметрів. Харківські «Соколи» з максимальною вигодою провели черговий тур регулярного чемпіонату баскетбольної вищої ліги України, який відбувся у Пущі Водиці. Харків'яни здобули дві перемоги. У стартовому матчі вони розправилися з київським клубом «Селфмейд». Першу чверть підопічні Олексія Золотоуса програли 9-15, у другій відірвалися на 13 очок. Після великої перерви столичні баскетболісти скоротили відставання до 5 пунктів, але у заключній 10-хвилинці «Соколи» остаточно вбили інтригу – 81-63. По 23 очки переможцям принесли Дмитро Мартинов та Родіон Кузьмін.
Зустріч із Вінницею вийшла не такою емоційною. Харків'яни винесли аутсайдера регулярки з перевагою у 27 очок 94-67. Мартинов набрав 19 пунктів і став найрезультативнішим гравцем матчу. У турнірній таблиці «Соколи» посідають друге місце. Від Самбору вони відстають на одну перемогу. Форвард харківської команди Вадим Заплотинський потрапив до символічної збірної п'ятого ігрового тижня Вищої ліги. МСК «Харків» досяг у футзальній екстралізі України неприємної позначки за кількістю поразок. Тепер їх у пасиві команди 10. У виїзному матчі 12-го туру регулярного чемпіонату городяни програли не в суху, але сухій балці з Жовтих Вод. Перший тайм суперники провели не дуже переконливо, відбігавши більшу частину ігрового часу в холосту. І лише наприкінці тайму харків'яни відкрили рахунок. За 4 секунди до перерви м'яч у сітку вколотив Дмитро Халін. Відпочинок, який через повітряну тривогу тривав понад 1,5 години, пішов на користь місцевій команді. На 33-й хвилині Олег Легензевич покарав гостей за примітивну помилку біля своїх воріт. На 36-й Анатолій Міленький реалізував дабл пенальті. Підопічні Василя Сухомлинова намагалися змінити ситуацію, але поступилися 1-2.
Подякував своїм хлопцям. Вони повністю виклались до останнього. От, вважаю по гарячим слідам, що я думаю, що все-таки подивитися перегляд стосовно фолів. Я уважно розумію, де сумнівний фол, а де об'єктивно суддя помилився. І, на жаль, я Суху Балку вітаю з перемогою. Я буду розбиратися перш за все в собі, в хлопцях, але не розумію, чому Харків судять настільки неуважно, розхлябано і непрофесійно.
В таблиці МСК «Харків» із 4 очками знаходиться на останньому 12-му місці та є головним аутсайдером сезону. Від зони плей-офф, яку зараз закриває Суха Балка, городян відділяють 12 турнірних балів. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спорт Харків, новини.